Задача один на відносність руху. Із пунктів А і Б, віддаль між якими L, одночасно назустріч один одному рухаються два автомобілі із швидкостями V один і V два. Через який час вони зустрінуться, який шлях пройде кожен автомобіль? Задачі на відносність руху можна розглядати трьома способами: аналітичний, методом координат і графічний. Давайте розв'яжемо першу задачу трьома різними способами. Який спосіб вам найбільше сподобається або який буде найбільш вдалий для конкретної задачі, той і потрібно обирати під час розв'язку. І так, перший спосіб аналітичний. У нас є два пункти А і Б, два автомобілі одночасно починають рухатись назустріч один одному. Маючи швидкості V один і V два, знову розглянемо таку задачу цікаву, коли немає даних, коли немає числових даних, є просто V один і V два. Щоб розв'язати задачу, треба просто отримати формулу. І так, перший спосіб аналітичний. Роз... І так, дано. Дано, що відстань між пунктами А і Б – це просто L. Перший автомобіль рухається із швидкістю V перше, другий із швидкістю V друге. Необхідно знайти час зустрічі цих двох автомобілів і шлях, який пройде до зустрічі перший і другий автомобіль. Давайте спочатку представимо, що перший автомобіль знаходиться в стані спокою. Тоді другому автомобілю потрібно пройти до зустрічі із першим увесь шлях L, але швидкість цього автомобіля буде дорівнювати сумі автомобіля першого і другого. От давайте це і запишемо. Відстань L, який повинен подолати синій автомобіль, це є швидкість, з якою рухається синій автомобіль, помножено на час, який він затратить на подолання цієї відстані. Але швидкість, з якою він рухається, якщо автомобіль жовтий буде знаходитись у стані спокою, а рухаються, по, по умові задачі рухаються вони повинні назустріч, тоді ця швидкість буде складатися із суми двох швидкостей V перше додати V друге. Ще раз підкреслюю, ми тільки уявляємо, що перший автомобіль, тобто жовтий, знаходиться в стані спокою, а синій їде до нього, проходячи відстань L, із їхньою сумарною швидкістю. Швидкості сумуємо саме тому, що автомобілі повинні були по умові задачі рухатись назустріч. От і давайте подивимося, що із цього у нас випливе. Що відстань L Вибачаюсь, відстань L дорівнює. Замість швидкості ставимо суму швидкостей першого і другого, бо ми представили, що перший стоїть, а другий рухається із швидкістю, яка дорівнює їхній сумі, помножено на час. Таким чином, звідси ми можемо знайти перше дане, яке нас питається, це час. Час дорівнює риска для дробу в чисельнику L розділити на В перше, додати В друге. Таким чином, ми вже визначили час зближення. Але ж ми тільки уявляли, що перший автомобіль стояв, а він все ж таки рухався швидкістю один. Але знаючи час зближення, ми можемо знайти, який шлях пройшов перший автомобіль до зустрічі. Перший автомобіль рухався із швидкістю В перше, і час зближення у нас був Т. От давайте це значення, яке у нас чому дорівнює Т, і підставимо сюди. Визначимо, що С перше у нас дорівнює В перше помножити на L, розділений на В перше, додати В друге. Ось ми з вами і знайшли, який шлях подолав перший автомобіль, ну, в даному випадку жовтий, до зустрічі із синім автомобілем. Тепер відстань, яку подолав другий синій автомобіль, можна знайти двома способами. По-перше, значить, від друге, відстань, яку проїхав синій автомобіль. Відстань синього автомобіля. Спосіб А. Ми можемо від загальної відстані L відняти відстань С перше, і ми знайдемо С друге. А можемо взяти С друге дорівнює і по аналогії з С першим знайти відстань перша, помножити на час зближення, а час зближення в нас такий самий L розділено на В перше плюс В друге. Таким чином, отут В друге помножити на час зближення С перше, В друге помножено на час В перший, додати В другий. Таким чином ми з вами визначили відстань С два. Оце ми напишемо, що в нас був варіант Б. Рекомендую в таких задачах прорахувати і варіант А, і варіант Б. І це буде перевірка. Якщо ці відстані у вас співпадуть, то тоді точно у нас буде задача розв'язана правильно. Аналітичний спосіб Виконано. Тепер давайте розглянемо другий спосіб, координатний спосіб. Автомобіль перший, ось він знаходиться, рухається із швидкістю ві один, напрямленою в сторону зліва направо. Автомобіль другий рухається із швидкістю два, напрямленою назустріч. В якійсь точці, наприклад, в ось оцій, ці два автомобілі зустрінуться. Давайте з вами напишемо, проведемо координатну вісь. Вона у нас стоїть, вісь іксів, ось в неї стрілочка, додатній напрямок у нас буде цієї вісі зліва направо. І там, де точка, в якій знаходиться жовтий перший автомобіль, позначуємо йому точкою нуль. Тепер давайте пригадаємо в загальному вигляді, як записується рівняння руху автомобілів, тобто як шукається його координата. Загальний вигляд. Х дорівнює х нульове, воно може бути як із знаком плюс, так і знаком мінус. Відняти або додати швидкість, зараз ми пригадаємо, коли швидкість додатня чи від'ємна, помножений на час. Якщо на координатній вісі О Х точка нуль знаходиться між точками першого і другого автомобіля, тоді, в усіх, то тоді у першого автомобіля і в іншого можуть бути додатні і від'ємні початкові координати. В нашому випадку точка нуль співпадає з швидкістю, із місцем проходження першого автомобіля. Якщо автомобілі рухаються в одному напрямку і в додатньому, тоді ставимо знак плюс. Якщо в протилежні, то ясно, що в одного буде швидкість знаком плюс, а в іншого мінус. От давайте тепер під оце рівняння і напишемо швидкість руху першого і другого автомобіля. Перший автомобіль знаходиться, нагадаю, в точці нуль. Х першого автомобіля дорівнює. Початкової координати в нього немає, тому що його він знаходиться в початку координат. Можемо для вірності написати точку нуль. Рухається він в тому самому напрямку, напрямком швидкості першої співпадає з напрямком вісі х, через що його швидкість додатня, плюс В перше помножено на Т. Давайте тепер запишемо координату другого автомобіля. Х друге дорівнює. Його початкова координата – це вся відстань L. Ось вона знаходиться від початку координат до місця знаходження. Це все відстань L.
Значить, його початкова координата плюс L, бо в додатню сторону вісі іксів. Але швидкість у нього буде із знаком мінус, тому що вона напрямлена в бік протилежний до напрямку координатної вісі, помножено на час. Ми отримали два ось таких рівняння. Рівняння координати першого і другого тіла. Тепер знайдемо час їхньої зустрічі. Перше, шукаємо час зустрічі. В момент зустрічі, це в оцій точці, їхня координата буде однакова. Тобто х перше в момент зустрічі буде дорівнювати х другому в момент зустрічі. Якщо ці координати однакові, то можемо прирівняти і їхні значення. Замість х першого напишемо v перше помножено на t дорівнює. Замість v х другого напишемо L, це його початкова координата, мінус, бо швидкість тіла в бік протилежний до додатнього, v друге помножено на час. Перенесемо ось оцей доданок із знаком мінус сюди через знак рівності. Знак поміняється на протилежний. Що ми отримуємо? В перше помножено на t, додати, знак міняється на протилежний з мінуса на плюс, в друге помножено на t дорівнює L. Звідси визначимо t. Спочатку винесемо його за дужку. T дорівнює. В дужках залишилося в перше додати в друге. І це все дорівнює L. І кінцеве виводимо час. T дорівнює L розділити на В перше, додати В друге. Вибачаюсь, В друге. Якщо ви були уважні, то ви побачите, формула для часу отримана таким же, така ж сама на зовнішній вигляд, але отримана іншим способом. Знаючи те перше і те друге, знову використовуючи формули для Е, для S, напишемо зразу S дорівнює В на T, S перше дорівнює В перше помножено на час зустрічі L на В перше додати В друге.
І ес друге по аналогії дорівнює V друге помножити на L, розділити на V перше, додати V друге. Таким чином ми отримали іншим способом точно такі самі рівняння. На контрольній чи на олімпіаді дуже рекомендую, щоб якщо у вас є дані конкретні, перевірку зробити. Якщо ес один додати ес два точно получиться по довжині L, а ми бачимо, що перший автомобіль до зустрічі пройшов шлях ес один, ось він, а другий автомобіль до зустрічі пройшов ось такий шлях ес два, в сумі вони дадуть L. Якщо у вас математично це получиться, ваша задача точно розв'язана правильно. Координатний спосіб завершений. І тепер цю саму задачу розв'яжемо третім графічним способом. Ми вже знаємо, що ми через точку першого автомобіля позначили нулем і через неї провели вісь іксів, яка має ось такий напрямок. Ми вже з вами написали координати, формулу для відшукання координати першого тіла, початкова дорівнює нулю, плюс ві перше помножити на t, і координату для відшукання другого тіла, початкова координата L, швидкість знаком мінус, бо напрямлена в бік протилежний додатньому напряму вісі х, помножити на ві два помножене на t. У нас уже отака система рівнянь була. Давайте тепер її зобразимо графічно. І так, у нас є точка нуль. Графік залежності, намалюємо графік, графік залежності, координ, координати, координати від часу. По вісі горизонтальній, вона ще називається вісі абсцис, ми позначимо Т, ну нехай воно мірятиметься в нас в секундах, я навіть не знаю в яких одиницях, швидше всього автомобілі буде в годинах. Давайте напишемо години. По вісі абсцис відкладаємо час. І завжди в графіках залежності по вісі абсцис відкладаємо час. По вісі ординат ми відкладаємо х, ну, буде в кілометрах, раз ти рухаються автомобілі. Тепер давайте уважно подивимося. Намалюємо графік першого тіла. В нього початкова координата нуль. Тобто в початковий момент, коли я починаю спостерігати, у тіла було у точці нуль.
Тепер, оскільки в нього швидкість іде в одну сторону, швидкість у нього йде в додатню сторону, то вона точно йде вгору. Значить, я тепер беру, якби я знала точно, чому дорівнює швидкість, я б могла точніше вказати, а так я тут просто знаю, що швидкість в додатньому напрямку починається в точці нуль і йде ось в такому напрямі. І так це в мене пішло перше тіло. Друге тіло знаходиться на відстані L від нього, ось в цьому місці. І ось ця відстань. Це у нас є відстань L. Давайте ми її позначимо на графіку, щоб ми її бачили. Оце наша відстань L. Це тіло рухається в бік протилежний, тобто нахил буде йти вниз. Теж з якоюсь швидкістю, в даний момент я не можу вказати, з якою, бо в мене невідома величина цієї швидкості. Я показую, що тіло друге рухається йому назустріч. Друге тіло. Друге тіло. Точка перетину цих двох графіків – це і є точка їхньої зустрічі. Якщо я опущу перпендикуляр до вісі часу, його опускають завжди пунктирним, то ми попадемо в якусь точку. Оця точка і відповідає часу зустрічі. Якщо ми проведемо пряму перпендикулярну до вісі координати, теж пунктирно, ми узнаємо точку, в якій зустрілися ці два тіла. До зустрічі перше тіло подолало шлях ес один, ось він, а друге тіло йшло назустріч і до зустрічі подолало шлях ес два. Ось ми графічно знайшли час зустрічі, перший шлях, і шлях першого тіла, першого тіла і шлях до зустрічі другого тіла. Графічним способом задача розв'язана.